Більше року триває героїчний спротив українського народу проти російських загарбників. Хтось у лавах ЗСУ, хтось лікує, а хтось ходить на роботу, щоб мати змогу платити податки та допомагати захисникам. Історія Діани захоплює. Буквально за тиждень дівчині вдалося зібрати гроші на дрон для потреб бригади, у якій служить її батько.
Періодично я в нього питала, чи треба їм щось докуплювати, тому що бачила безліч зборів. Ось, проте він говорив, що на більшість речей вони скидаються самі зі своєї заслуженої зарплатні. Але тут сталася ситуація, коли їм одночасно треба було і авто, і дрон, і вони скидались всі на авто, а на дрон їм вже трошки не вистачало грошей.
Дівчина сумнівалася, чи зможе закрити збір, та поширення інформації у соцмережах від небайдужих допомогло зібрати 100 тисяч гривень.
Люди дуже швидко відгукнулися, дуже швидко ширили, кидали деякі просто <laughs> неймовірно великі донати. Я думаю, за рахунок чого і збір швидко зібрався. І ось приблизно за майже тиждень зібралася сума 100 тисяч, які я передала своєму татові. І тепер дрон вже їде до них.
Кожного дня в стрічках соцмереж ми бачимо нові збори для ЗСУ. Потреби не зменшуються, не зменшується і бажання українців підтримувати наших захисників.
Я доначу з першого дня війни, вважаю це обов'язком тих, хто не воює зараз.
Чому?
Тому що всі зусилля зараз потрібні до перемоги. Якщо ти нічого не робиш, не воюєш, не донатиш, яким ти чином впливаєш на перемогу?
Так, доначу і вважаю, що це можливість, а не обов'язок. В когось більше коштів, в когось менше. Але при можливості завжди це роблю. Мусимо перемогти, маємо перемогти, а без нашої допомоги хлопцям буде складно.
Своїм обов'язком.
Чому?
Ну, тому що я не воюю. Через то зобов'язаний допомагати.
Однією з причин, чому в Україні люди охоче переказують гроші на ЗСУ, є почуття того, що допомога конкретної людини наближає країну до спільної перемоги. Бо кожен із нас нині хоче хоч якось допомогти тим, хто цього потребує. І кожна гривня, задоначена на допомогу, наближає Україну до успіху.